Яка помилка старих шкіл, які тренують публічні промови? Підручники, матеріали тисячолітньої давнини виходять з того, що необхідно запропонувати якусь структуру і буде щастя. Одначе вони не враховують той аспект, за яким всі ми з вами різні. У кожного свої смаки. А тому публічна промова – це передусім та максимально правильна, яка враховує цінності нашого слухача. Нам потрібно зрозуміти, чим мотивується слухач. Можливо, мотивується якимись преміями, призами, заохоченнями, а можливо, він мотивується якимось запотиличником, тобто мотивація від у нього превалює. Можливо, в нього якісь загальнолюдські цінності, такі як свобода, а можливо, просто такі от вітальні, як життя та здоров'я. Коротше кажучи, спочатку ми визначаємо цінності, паттерни нашої аудиторії, нашого співрозмовника, і вже тільки після цього готуємо промову.